Я в тролейбусі їхала, знімала цей храм, ну і трішечки там зазначила, що в цьому храмі знаходиться. Жінка вийшла зі мною на зупинці і каже, все життя прожила в Києві, навіть про це не знала. Ну, не дарма мене зустріла, буде знати. Дерев'яний храм, дитяча площадка, дітки граються. Ну, я вам вже казала, що тут знаходиться книга, де щасливі родини, щасливі батьки зазначають, свідчать про той факт, що в них народилися дітки, дитинка або дітки. Так що ми будемо раді бачити вас в нашому прекрасному чарівному місті Київ, не менш прекрасному храмі Єрусалимської ікони Божої Матері. Ось розклад, бачите? В четвер у 18:00 акафіст преподобному Стіліану Пафлагонському на дарування чад о дітях о зціленні. Ось цей святий Стіліан Пафлагонський, охоронець немовлят і діток. Цей святий влаштував перший міні-дитячий садочок. Опікувався дітками. О, відкритий храм. Це чудово. Храм Української православної церкви. Зараз з вами зайдемо.